Півсотні лотів виставили на аукціон, що відбувся в одному із відпочинково-ресторанних комплексів в Коломиї. Головна тема – Різдво. Організатори заходу впевнені, що впоралися із поставленими перед ними завданнями.
Нам не, не байдуже те, що відбувається в нашій країні. Тому ми хочемо підтримувати такі проекти, організовувати такі проекти, ну і втілювати в життя те, що ми робимо.
Будь-які кошти, які будуть вилучені з цього аукціону, з цих всіх лотів, вони є всі важливі. І е, ну, для якоїсь художниці, яка намалювала певний лот, він буде найважливішим для неї. Для людини, яка придбає свій лот, він для неї буде найважливішим.
Щоб ми не забували, що в країні йде війна. Це треба підтримувати, нічого ще не закінчено. І ми, ми віримо, що цей благодійний аукціон допоможе нам, хлопцям, хоч на крок підійти до нашої перемоги.
Мета нашого заходу – зібрати один мільйон гривень і більше. Я дуже сподіваюся, що ми це зробимо, тому що військові настільки сильно чекали цього аукціону, вони настільки вірять в нас.
Ми надіємося, що результат буде набагато кращий, тому що у нас зібралась більша, потужніша команда. Та, і ми поставили більшу ціль і стар-, ст-, будемо старатися побити свій е, попередній рекорд.
Роботи художниці Юлії Ангелюк зібрали цього разу двісті шістдесят три тисячі гривень.
Я пишаюся тим, що я є сьогодні учасником цього заходу. Дуже радію, що мої картини насправді продаються дорого на таких аукціонах, бо минулого аукціону продалася картина за сто тисяч, це був рекорд на Коломийщині. І сподіваюся, сьогодні вони також достойно продадуться.
Організатори згадали, що проводили вже такий аукціон влітку. Тоді вдалося зібрати понад вісімсот тисяч гривень. Мета цього благодійного заходу понад мільйон. Її вдалося виконати. Зібрали один мільйон двісті шістдесят дев'ять тисяч двісті гривень. Всі кошти передали чотирьом військовим формуванням. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».